Завершилися монтажні роботи із встановлення сонячної гібридної станції в Менській гімназії. Сьогодні розпочинається тестування даної станції і очікуємо, що орієнтовно за тиждень станція повністю зафункціонує.
Ми є партнерами благодійної організації «Електрики без кордонів», це Франція. Це організація, яка допомагає по всьому світу саме з першими потребами, з гуманітарними місіями. Вони почали працювати по Україні з початку повномасштабного вторгнення. Ось ми досить щільно працюємо і до цього працювали з чернігівськими громадами, допомагали генераторами, допомагали обігрівачами, мобільним освітленням для укриттів і так далі. Так далі. Зараз в цьому році ми встановлюємо, ну, розпочали таку масштабну програму по встановленню гібридних установок. Це сонячні панелі, акумуляторні батареї і генератори, які пов'язані в одну систему і забезпечують енергопостачанням. По-перше, це як бекап, тобто аварійне енергопостачання для укриттів. І по-друге, допомагають школам, ну, певним чином надлишки будуть використовуватись установами ну, для власних нужд. Ця електростанція, ця гібридна установка буде 20 кВт, генерувати 20 кВт сонячними панелями, потужність акумуляторних батарей 40 кВт і 20 кВт це генератор. Генератор – це для виключних випадків, коли треба це робити. Чому саме ця гімназія? Ну, по-перше, це опорна гімназія в регіоні. По-друге, дуже важливо забезпечити укриттям і безпечним перебуванням в період блекаутів. І третє – це ЗНО, то, що проводиться, і саме це обладнання дозволить гарантовано і безпечно провести ЗНО для дітей.
Ще раз принагідно хочу подякувати французькій громадській організації «Електрики без кордонів», які допомогли нам у придбанні такої важливої і корисної речі для Менської гімназії.